Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Літвік. З оновленням в New State Mobile додали новий ящик «Футбольний дух», який присвячений чемпіонату світу по футболу. На честь цього розробники мені відправили сто білетів цього ящика, щоб я їх відкрив на каналі, а також не забули і про вас, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку і написавши будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Взагалі в мене сто три білети, три давалося всім безкоштовно. Перша десятка синім світить. Взагалі в цьому ящику дуже багато синіх та фіолетових речей. Якщо не помиляюся, ще три рожевих і три золотих. Тому синіх десяток сьогодні, напевно, буде багато. В першій десятці навіть нічого фіолетового не випало, в другій теж синім світить. Два фіолетових футбольних костюми випало, непогано. Відкриваю третю десятку, світить синім. Теж випадає два футбольних костюма фіолетових. Відкриваю четверту десятку, світить синім знов. Взагалі з цих ящиків я тільки хочу, в принципі, жетони для прокачки і все. Нічого взагалі не випало. Буду відкривати п'яту десятку, блін, знов синім світить, вже задовбую трішки. Так, щось фіолетово падає. Так, футбольний костюм, ще один футбольний костюм. Ще один футбольний костюм, четвертий футбольний костюм, п'ятий і шостий футбольний костюм. Шість футбольних костюмів, один повторно. Непогано. Відкриваю шосту десятку і знов синім світить. Блін, там є ще два кольори, рожевий і золотий. <laughs> Чому саме синім ти світиш, блін? Не везе мені. Так, випадає футбольний костюм, напевно, вже таки випадав. Ще один футбольний костюм випадає, і ще один. Один повторно, два ні. Так, буду відкривати сьому десятку. О, нарешті рожевий колір. Так, щось випадає рожевеньке. Блін, такий костюм в мене вже є. Так, ще один фіолетовий костюм випадає, напевно, теж є. Так, дві повторки. Восьму десятку відкриваю. Світиться синім. Так, один костюм, два костюми, три костюми, чотири костюми, п'ять костюмів. П'ять костюмів загалом випадає, два повторних, три неповторних. Відкриваю дев'яту десятку, знову світиться синім. Так, випадає три неповторних костюми і три повторних. Відкриваю останню десятку, світиться синім знов. Так, випадає один новий костюм і один повторний. Взагалі щось не дуже гарне везіння в мене. Залишилося ще три білети, тому повідкриваю їх по одному. Так, з першого випадає якась рожева річ. Це футбольний костюм, такого не було. В принципі, непогано. Буду відкривати другий ящик, світиться синім.
Випадає повторка. Відкриваю третій ящик. Теж світиться синім, скоріш за все, там теж повторка. Так, теж повторка. Ну що ж, відкриття в мене вийшло, м'яко кажучи, невдале. Хто додивився це відео до кінця, в мене для вас є невеличкий сюрприз. Розробники дали мені промокод на сто активацій. Активувавши його, ви отримаєте один білет ящика «Футбольний дух». Також він може активуватися тільки один раз на одному аккаунті. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.